У перший рік з'явилось з моря, в тому місці, що поблизу Вавилонії, жахлива істота на ім'я Оан. Тіло у нього все було риб'яче, а з-під голови, з-під риб'ячої голови росла інша голова, та подібним же чином людські ноги росли поруч з риб'ячим хвостом. Голос же в нього був людський, зображення його і тепер ще зберігається. Ця істота дні проводила серед людей, не беручи ніякої їжі, і навчила людей грамоти, математики, володіння мистецтвами різного роду, навчило жити в містах, засновувати храми, встановлювати закони і геометрії навчило, і показало, як збирати зерно і плоди, і взагалі навчило всьому, що стосується культурного життя. З того часу нічого більше вже не було винайдено, і з заходом сонця істота ця, Оан, пірнала назад в море і ночі проводив у безодні, тому що було воно амфібією. Риболюди – голова риби і ноги людини, доволі впізнаваний в сучасності образ. Популяризація підводної цивілізації риболюдей почалася з оповідань Говарда Філіпса Лавкрафта, шанувальника арабської культури та арабських міфів. Наведений мною уривок на початку відео був про Оана, одного з семи мудреців. За переказами шумерів, це герой з головою і тілом риби, але з людськими ногами і з людським обличчям, що вийшов з Перської затоки. Переказ про Оана відомий з розповідей вавилонського історика Бероса. Оан прийшов до жителів Месопотамії як реформатор і наставник. Він приніс їм цивілізацію, писемність, науки та закон. Скоріш за все, образ риболюдини, що приносить знання з води, відображав уявлення тодішніх людей про створення світу. Як ви думаєте, що зображено на цій табличці? Це угаритська стела з детальним описом жертви для Дагана або Дагона, датована близько 13 століттям до нашої ери. Знайоме багатьом ім'я Дагон. Це сирійський батько богів. До кінця 19-го, початку 20-го століття Дагона помилково вважали богом рибою через асоціацію з єврейським словом «даг» – риба. І через це часто пов'язували його із зображенням і описом Оана. А у європейській традиції переказ про Оана неодноразово використовувався містиками і окультистами, а також залучався в неакадемічних дослідженнях історії. У D&D представлено багато рибоподібних створінь, але зараз я хотів би розглянути найбільш мирних з них – локат. Звичайні водні створіння, яких уникають як сухопутні мандрівники, так і підводні жителі. Локати живуть у тісних громадах, розкиданих по всьому світу у морях, озерах та водоймах. Локати мають лускату охристу шкіру з зеленуватими жовтуватими відтінками. Бугриста і ржавого кольору шкіра покриває їхні груди і животи, а плямисті хвилі зеленого, коричневого та помаранчевого кольорів покривають їхні плавці, що схожі на старі водорості.
Від локат йде сильний рибний запах, коли вони перебувають над водою, що на додаток до їхнього трохи жахаючого вигляду відштовхує більшість сухопутних жителів. Всупереч своєму загрозливому вигляду, вони йдуть на все, щоб подружитися з тими, хто живе на поверхні, пропонуючи безпечні проходи через води, вказуючи на небезпечні рифи і натякаючи на затонулі скарби, в обмін на міцну кераміку та металеві інструменти та зброю, а також бульби, які вважаються делікатесом. Локати не люблять битв і тікають, коли їх роззброюють чи перевершують числом. Локати високо цінують громаду, ніколи не залишають друзів і йдуть на все, щоб повернути своїх товаришів. Серед собі подібних і дружніх до них рас, локати єдині соціальні істоти, які ведуть дуже схожий на людський, хоч і простий спосіб життя. Локати працюють по каменю, коралам і кісткам, щоб зробити грубі знаряддя праці, які вони використовують. Локати харчуються переважно підводними рослинами та молюсками, доповнюючи їх випадковою рибою. Їм також подобається їсти корнеплоди, коли їм вдається їх отримати. Кожне плем'я очолює матріарх, яка також є головним джерелом яєць. Кожен дорослий член племені несе відповідальність за виховання одного молодого локати, як свого власного. Якщо ви наважитесь створити собі персонажа локату, він буде наділений наступними особливостями. Ваш показник сили буде збільшений на 2, а вправності на 1, що робить їх доволі хорошими бійцями. Базова швидкість локат дорівнює 30 футам, з такою самою швидкістю вони можуть плавати. Локата вважається дорослим приблизно у 10 років, а живе до 80. Більшість локат справді нейтральні або мають якийсь аспект нейтральності у своєму світогляді. Вони прагнуть добра, керуючись культурою, в якій співчуття до пригноблених є повсюдним явищем. Локати мають зріст від 5 до 6 футів і важать у середньому близько 150 фунтів, за розміром вважаються середніми. Завдяки своїй лускатій шкірі локати мають природній обладунок, що дорівнює 12 плюс ваш модифікатор вправності. Від природи ви володієте двома навичками – уважність та атлетика. У вас є перевага в кидках рятунку від причарування, переляку, паралічу, отруєння, приголомшення та приспання. Оскільки локати земноводні, ви можете дихати на повітрі і під водою, але вам потрібно занурюватись у воду принаймні один раз на 4 години, щоб не задихнутися. Розуміють і розмовляють локати на загальній мові та аквані. Якщо ви плануєте відправитись у морську пригоду, локата буде чудовим вибором, але якщо ваша пригода буде далека від водойм, то 10 разів подумайте, оскільки вам постійно треба занурюватись у воду, інакше через 4 години подорожі для вас пригода закінчиться. Пошук води може стати цікавим елементом відіграшу, чи ви візьмете артефакт, що зберігає достатньо води, чи клас, який воду створює. Якщо вам вже набридли звичайні люди чи ельфи, ви вже спробували граціозного та мудрого кентавра чи беземоційного людоящера, спробуйте локат, цих з першого погляду відразливих, але дуже дружелюбних і добрих створінь.